Привіт всім глядачам YouTube каналу. Я вам покажу дитячий журнал «Фіксики» номер 12, 17 грудня 2020 року. Це номер 12. Так. О, комікс Дім Дімича. Одного разу ми танцювали з фіксиками під музику з грамофона. Якось Дім Дімич знайшов грамофонну платівку. О, тут. Друзі не знали, як слухати платівку, і вирушили до дідуса. А, зрозуміло, вам потрібен грамофон. А давайте послухаємо, заодно і потанцюємо. Старий грамофон є у тата Дім Дімича. Не грає, тут нема голки. Зробимо, Дім Дімичу, у тебе цвях знайдеться, бережіть очі. Фіксики відремонтували грамофон, і він зіграв пісню. Фіксики почали танцювати, аж раптом увійшла мама Дім Дімича. Хочеш дізнатися, що було далі і під яку пісню танцювали фіксики? Дивись серію «Грамофон». Дідусь, розкажи, навчитися танцювати може кожен, спробуй. Ти помічав, як руки й ноги мимоволі починають рухатися, коли грає відома мелодія. Ми плескаємо в ладоні, тупаємо ногами, хитаємо головою, це і є танок. Первісні люди вірили, що танцюючи можна відігнати злих духів або змінити погоду. Зараз ми танцюємо просто заради задоволення. Це не тільки весело, але й корисно, бо танці – це теж спорт, тільки під музику. Танці бувають різні. Їх так багато, що їх не злічити. Ну, що її не злічити. Наприклад, у хороводі тримаються за руки і ходять по колу. Можна танцювати в парі: вальс, рок-н-рол, ча-ча-ча. Хтось полюбляє балет, хтось хіп-хоп, а хтось чечітку. А я непогано танцюю твіст. Крутимо однією ногою, потім другою, а тепер одразу двома. Завдання платівки. Раніше музику слухали з платівок за допомогою грамофона. З'єднай частини кожної платівки так, щоб вони утворили ціле, і прочитай назви танців. Ось я вже, це я ще вчора соєдинив. Чарльстон, твіст, вальс, рок-н-рол. Правда чи неправда? Що ти знаєш про відомі танці світу? Обери правильну відповідь у кожному питанні. Перевір себе на сторінці 26. Я вам так скажу, щоб не показувати вам відповідь. Тут правильно, тут А правильно, тут Б правильно, тут Б, тут А і тут Б.
Пояснення від Ігрека. А ти знаєш, що роботи теж вміють танцювати? Сучасні роботи здатні не тільки літати в космос і розв'язувати складні математичні задачки, але й танцювати. Ай. Наприклад, в Америці 100 квадрокоптерів якось влаштували у небі справжнє танцювальне шоу під музику. Дивись серію «Робот». А в Китаї 562 андроїди людиноподібних роботи танцювали під пісню відомого співака. Виходить, скоро роботи зможуть змагатися з людиною в танцювальній майстерності? Це навряд, бо навіть у найрозумнішого робота немає головного – уяви і здатності імпровізувати, а без цього ніяк. Ось такі роботи, які танцюють. Це така гра. Це такі завдання, я вам дам час, щоб ви прочитали. Все вже, напевно, ви прочитали. І ось така гра. Я вже всі тут завдання виконав. Якщо попала на друге, то треба зробити таку саму розминку, як і тут дівчинка. Швидкий ритм переміщує тебе на 5 кроків уперед. Ну, це так, о, це. Ну, це така гра. Така. І тут треба переміститися на 5 кроків уперед. Ось тут завдання костюм. Тут треба вибрати, які підходять партнерки до цих. Ось, наприклад, до цього підходить номер 2. І тут треба вписати цифру. До цього підходить третя, а до цього 1. Далі яке завдання? О, ось це завдання. Тут треба намалювати пару туфлі, але не так, як тут, а з другої сторони, щоб була пара. Тут треба одночасно фломастерами або чим завгодно, одночасно двома руками обвести це. Тут таке завдання, тут карта кроків. Тут рухи називаються, тут треба, вони, сімка та нолик, вони роблять танець, ну, репетицію. І їм треба зустрітися. І тут карта кроків, як зробити, щоб вони зустрілися. Я зробив. Да. А тут завдання, щоб тут вийшов такий репортаж про танець. А якщо 1, 2, 3, 4, то це неправильно, це якась какафуня якась. Перше це четверте, друге це друге, третє, ну, не третє це третє і четверте це перше.
І ось такі у нас кадри вийшли. І тут вже фініш. А, тут ще не все. Тут треба знайти конюшину з чотирма пелюстками. Тут ось ця. Тут чотири пелюстки. І тут якраз фініш. Тут це фіксики зготували, ну, збудували таку сцену. Тут фіксий тест від шпулі. Якими танцями тобі займатися? Я вам дам час, щоб ви прочитали. Який тест? Може, я буду повільно робити, і ви ще встигнете зробити тест. Ви вже, напевно, зробили тест. І ось тут опис. А. Обери танці для одиночного виконання. Класичні, балетні, сучасні, навіть східний танець живота тобі по силі найскладніші па. Звісно, ти зможеш танцювати в колективі, але вміння привертати до себе увагу — твій козир. Я вже друге та третє вам читати не буду, дам час, щоб ви прочитали. І ще я вам скажу найголовніше. Тут треба визначитися. Якщо, наприклад, найбільше А, то це, наприклад, не вам підійде для одиночного виконання. І в кого більше А, Б чи В, якщо В більше, то парні танці і так далі. Школа фіксиків, завдання, сканворд. Хоровод можуть водити не тільки люди, але й букви. Впиши у сканворд слова так, щоб остання буква попереднього слова стала першою для наступного. Картинки підкажуть тобі, які слова ми обрали. Ну, як обирати? Ось тут, де перше, це слон, друге — намет, третє — тигр, четверте — риба, п'яте — ананас, шосте светр, восьме, ну, сьоме — це рак, восьме — це кекс. І такий сканворд. Ось тут. Завдання: костюм. Художник бажав заплутати тебе і домалював до костюмів зайві елементи, зайві. Зможеш їх знайти? Тут зайві елементи, я вже їх знайшов. До балету зайвий цей пончик, до ча-ча-ча ці олівці зайві, до танго ці вогні зайві.
Це похоже, ніби вони розійшли, ніби плаття розійшлось, а до хіп-хоп зайва сковородка. Завдання судоку. Варта і фара змагаються на танцювальному автоматі. Домалюй в порожні клітинки стрілки так, щоб вони не повторювались у горизонтальних та вертикальних рядках. Хрестики нолика можна одразу і танцювати, і грати. Гра «Танцюючі стільці». Для цієї гри знадобиться декілька стільців. Їх має бути на один менше, ніж гравців. Стільці ставлять по колу сидіннями назовні, а учасники ставлять навколо них. Після цього вмикається музика і гравці починають танцювати навколо стільців. Щойно музика припиняється, гравці мають швидко сісти на стільці. Той, хто не встиг зайняти стілець, вибуває з гри, після чого один стілець також прибирають. Гра триває доти, доки не залишиться один учасник, який зайняв останній стілець. Завдання танець. Розгадай ребус і дізнаєшся, який танець полюбляють у Бразилії. Я тут вам допоможу, як тут зробити такий ребус. Ось тут, якщо ти показує кому взаді, то це означає взаді перших три. Це лам. А, зрозумів, це тобто ця буква, вона зайва, тому тут лише лам, а це насправді лама. Тут лише першу і другу букву треба написати ба. А тут треба написати першу і третю букву да. То і в нас вийшов танець, правильно, ламбада. Фіксі саморобки робимо маракаси для танців. Маракаси – це такі танцювальні брязкала. У Латинській Америці під них танцюють народні танці. Вам знадобляться лінійка, рис, олівець, дві пластикові пляшки, аркуш картону, прикраси, наклейки, блискітки, кольорова клейна стрічка, ножниці. Да. Що треба робити? Перше, візьми маленьку пластикову пляшку, вийми її, за потреби відклей етикетку. Ось цю, щоб її не було. Насип у пляшку трохи сухого рису. Третє, накресли на аркуші картону прямокутник 10 на 10 на 12 см. Виріж, скрути трубку розміром із горлишко пляшки. Склей краї трубочки за допомогою клейної стрічки. Але насправді, якщо у вас є ниточка та наклейки, то вам цього не треба буде. Аркуш картону, якщо у вас є наклейки, не треба буде робити, бо наклейками, якщо у вас є дуже багато, можна буде обліпити весь не, ну, ну, всю таку пляшку. І ще тут з ниточкою можна, якщо ви хочете, можна зробити такий бант. Так.
А всередину насипати рис. І виходить такий звук. Такий звук. Ще можна так попробувати. Тут можна ще так тримати. А це всередині насправді рис, але його так не видно, бо я заклеїв наклейками. Так можете і ви зробити, якщо ви хочете. Можете тут, як показано, як захочете. Четверте. Склей краї трубки за допомогою клейної стрічки. Четверте. Засунь трубку у горличко пляшки, закріпи. П'яте. Обклей музичний інструмент кольоровою клейною стрічкою. Додай прикраси за смаком. Тут можна додати наклейки, ну ось тут якраз наклейки є. Але тут можна скотчем, бантик можна скотчем так, якщо ви хочете, можна так. Ну, приклеїти. А то просто картон, за картон треба ж триматися. А без нього буде краще, бо просто аркуш картону він дуже такий тоненький і не буде дуже зручно тримати, бо він не такий твердий, як можете ви представляти. Тому можна взагалі це не робити. А я, як вам сказав, наклейками. Да. І шосте, останнє. Тепер зроби те саме з другою пляшкою. Маракаси готові, нумо танцювати. І ось ще жучка танцює. Це фіксі галерея, де тут скидають всі малюнки фіксиків, а тут відповіді на завдання. Ось тут платівки, сканворд, правда чи неправда, костюм, які тут зайві елементи, танцювальний батл гра. Це, ну тут не всі завдання є. Ось, сторінка 21, танець ламбада. Судоку, такі стрілки. Ну і це всі відповіді на завдання. І такий дитячий журнал «Фіксики» номер 12, 17 грудня 2020 року. І ще тема номера танці. І до побачення!